Мужчина приходить до ворожки та дивиться на його долоню. Ой, лишенько, який жах! Ваша дружина помре через 2 дні. Чоловік незворушно. Та це я й без вас знаю. Мене цікавить головне, мене зловлять. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дружина до чоловіка приходить у кімнату. Там на кухні комар літає, убий його, будь ласка. Чоловік іде на кухню, звідти лунає дзвін посуду, що розбивається, хрускіт меблів, що ламаються. За півгодини мокрий і скуйовджений чоловік повертається до кімнати і каже дружині. Ех, убити я його не вбив, але здоров'я в нього вже не те. Знайомий запитує приятельку. Галю, до речі, а скільки ти важиш? Васю, жартуєш? Та я краще скажу, скільки мені років. Дівчина виходить із метро, спізнюється. Вирішує взяти таксі. Біля метро якраз є стоянка приватників. Не думаючи, залазить у першу машину, що трапилась, і сідає поряд з водієм. Той мовчить. Вона все ще розмірковуючи про свої проблеми також. За кілька хвилин дівчина не витримує. То ми взагалі поїдемо чи як? Кілька секунд стоїть мертва тиша, і тут із заднього сидіння долинає голос. Колю, це взагалі хто така? Я все ніяк не зрозумію. Ти вдома чи на роботі живеш? Я й сам не знаю. Кажуть, що дім у людини там, де зарядне від мобільного телефону. Та я його завжди з собою ношу. Ясно. Бомж.